Кров часто асоціюється з насильством, стражданнями та смертю. Однак у Біблії вона символізує життя, очищення та спасіння. Як щось, пов'язане з болем і смертю, може бути джерелом життя та надії. Біблія пропонує глибоку перспективу, яка змінює наше розуміння крові. Бо душа тіла, в крові вона, а я дав її для вас на жертівника для очищення за душі ваші, бо кров та, вона очищує душу. Левит 17:11, переклад Івана Огієнка. Цей вірш підкреслює, що життя кожної істоти міститься в її крові, і Бог надав кров як засіб для очищення від гріхів. У давні часи люди приносили в жертву тварин на вівтарі, і їхня кров символізувала прощення. Відкрийте для себе таємниці життя разом зі Святі_протиріччя. Підписуйтесь і отримуйте щоденні натхнення менш ніж за 60 секунд.